Я хочу вам сказати, так як у мене е, не було можливості і інтернету нормального, це завжди не було можливості елементарно помитися, мої хороші. І плакала, і просила, і все, що хочеш, не робила, нічого не допомагає. Я вам скажу чесно, що, знаєте, ми самі можемо самі допомогти. Ніхто нам, коли у нас біда, ніхто нам не допоможе. Треба групуватися і робити самому. Але я вам скажу, що подивіться, перезвонила донечки в Аланію. Кажу: рибочко, шукай готель, щоб завтра, до завтра, поки сяду в літак, щоб можна десь переночувати. І готель, мої любі, царський, всі молитви мої послухав Боженька. Я зараз вам покажу готель, ви балдієте. Так жарко, так тепленько, я так намерзлася. Такий вітер кругом, немає снігу по дорозі, три країни об'їхала, снігу немає. Це ж, да, Україна, ем, що у нас, Румунія, Болгарія. Ну, до, до цього до, не доїхала до Стамбулу, але стільки країн об'їхала, ніде нема снігу. Ну, такий холод собачий, як то кажуть у нас на Буковині, псічий холод. <laughs> Я вам скажу, страшенно замерзлася. Невже вчора спала в готелі одягнута. Навіть нічого, бо не могли нагрітися. Скажу вам так. І зараз вам показую готель. Але скажу, що завжди ніколи не треба унивати. Ніколи не... Ну, рішення прийде. Тільки, як то кажуть, треба переспати, а на ранок приходить рішення. Але в моєму випадку треба все перепробувати, піти завжди важким путем, <laughs> а потім рішення буде. Ну, чомусь так, мої любі. Давайте дивитися номер. Дивіться, який я зайшла і ахнула, який крутецький готель. Подивіться, божечко, як класно. Подивіться, і столик є. А що тут є? Кофемашина. Я не пила. Ні, я по одній каві кожен день пила, навіть не могла випити каву. Ось подивіться. Телевізор, звісно, мені не до нього. Ось, подивіться, що тут є. Тут у нас кава, чай, кружечки, стаканчики. Подивіться. Боже, вино навіть можна випити. Ну, подивіться, як воно гарно, які вони гарні ліжка. Але саме головне мені ж не ліжка. Я не думала, що в житті можна так мріяти помитися. А моя мрія збулась. Подивіться, який гарний номер, але це ще не все. Який гарний. О, фен є, а в мене нема з собою ні фена, нічого. Я ж думала, що зразу приїду до себе у квартиру. А то не так. Подивіться, що тут.
І це рай! Мої хороші халати. Халати. Подивіться, які рушнички. Невже мені так повезло? Подивіться, а тут нам треба класти ніжки. Ой-ой-ой. Подивіться, як же воно гарно, бо ж воно чистенько. Бо ж у мене з собою ні шампуні. Зараз будемо дивитися. Подивіться. Це, напевно, гель, да? А це, напевно, да, шампунь, мої хороші, ціла бутилка. Я навіть не мала де вийти з машини і купити собі, мої хороші, шампунь. І я думаю, мені капець, що я маю робити? Як я маю себе привести в порядок? А завтра вранці на літак. І ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть, мої хороші. Я буду з вами і будуть прямі ефіри. Па-па, па-па, мої любі. Я вас люблю за вашу підтримку, за вашу любов. Я знаю, що за те, що я роблю вам, ви мені завжди віддаєте. Це саме дороге, найдорожче на світі.